Новопризначений керівник департаменту охорони здоров`я Івано-Франківської облдержадміністрації розпочав прес-конференцію із біографії. Заслужений лікар України, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії. Працював на посадах головного лікаря Бурштинської міської лікарні, головного лікаря Галицької центральної районної лікарні, заступника директора департаменту охорони здоров`я облдержадміністрації. До слова, Мирона Матейка звільняли з посади головного лікаря Галицької центральної лікарні через сесію районної ради. Активісти намагалися влаштувати люстрацію за численні скарги людей на його діяльність. Натомість керівник департаменту розповів, для того, аби зайняти цю посаду, пройшов довгу співбесіду в Міністерстві охорони здоров`я.
Якщо мені запропонували таку посаду, який би ти керівник не був, ти маєш ініціювати.
Щодо ініціатив, то головний медик області хоче змінити ставлення людей до лікарів, створити єдиний центр екстреної медичної допомоги. Він додав, що однією з основних цілей є також оновлення санітарного транспорту, в тому числі і санавіації, аби люди, особливо у гірських регіонах, могли вчасно отримувати медичну допомогу.
Зробити загальну одну єдину диспетчерську службу. Я це мав можливість побачити і в Польщі, і в Румунії, де прекрасна екстрена допомога, і три юридичні особи. Якщо я приїжджаю до центру екстреної допомоги на підсумкову медраду, а двох станцій швидких міста Калуша нема, це щось ненормально. Фінансування здійснюється через Департамент охорони здоров`я, і це має бути єдиний центр екстреної допомоги. Тому ми винесли питання на колеги.
Також обговорили найбільш болючі теми – це так звані лікарняні каси, у які пацієнти обов'язково мають робити внески. Представники громадськості зазначили, чи не було б краще виставити конкретні ціни за ті чи інші медичні послуги.
Реально можна написати ціни, які згідно положення Кабінету міністрів, які дозволені на як платні послуги. Це однозначно, тільки такі. Якщо ми напишемо, наприклад, операція скільки коштує, а вона постановою Кабміну не передбачена, чи не буде питання до адміністрації лікарні?
Також Мирон Матейко прокоментував нещодавній пікет активістів, які звинувачували його у корупції і вимагали люструвати.
Знаєте, робить мене потенційно чи мільйонером, чи корупціонером, треба мати факти. Але якщо я, ну, от, закон про очищення влади, який прийшов, якщо я в декларації пишу одне і підтверджуючи документи згідно очищення влади, якщо я маю на рахунку 60 тисяч, а роблять з мене мільйонером 6 мільйонів, ну повірте, це я брехнею не займаюся.
На підтвердження своїх слів Мирон Матейко дійсно показав журналістам документи – це декларація про майно, доходи і витрати та довідка про банківські операції. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.